Через ймовірне отруєння дітей луцька школа перейшла на дистанційне навчання. Ситуація трапилася у ліцеї номер двадцять два. Минулої п'ятниці і на вихідні окремі учні раптом почали скаржитися на погане самопочуття та нудоту. Занепокоєні батьки подумали, що причина тому – шкільний обід. Втім, як з'ясувалось згодом, на нудоту жалілися й діти, які не харчуються в навчальному закладі.
Санстанція перевіряла, зараз проби побрали всі, бо думали, ну, вирі- шукають причину. Шукають, але е, м, харчоблок, їдальню вже, ну, мається на увазі, це не причина, бо вже побрали всі проби, вже всі аналізи зробили. Тому не знаю, до чого зводиться, тому що ха- е, діти були і які були на дистанційному навчанні, хворіли. Ну, така якась інфекція, певно, яка проходить за день-два.
Тож, аби зупинити поширення ймовірної інфекції, дирекція навчального закладу вирішила до кінця тижня відправити учнів на дистанційне навчання.